Продовжуємо виконувати свої тренування. Мені приємно, що ви тренуєтесь разом зі мною. Сьогодні я запишу для вас тренування такого середнього рівня, більш складне. І сподіваюся, що у вас все вийде. Отож, ми з вами... 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ми продовжуємо тренуватися разом. Мені приємно, що ви тренуєтесь разом зі мною. І сьогодні я запишу для вас тренування. Воно буде середнє по важкості. І я вірю в те, що ви справитесь і зможете все зробити. Отож, всі майже вправи будемо виконувати на довгій довжині петель. І будемо сьогодні працювати по 40 секунд на кожну вправу. Отож, все, що вам потрібно зробити, це почепити ці петельки, включити відео і працювати разом зі мною. Отож, я вже зробив свою розминку, і першу вправу, яку ми з вами будемо виконувати, це будуть присідання, підйоми однієї ноги наверх. Тобто я стою рівно, виношу праву ногу вперед, подаю таз назад і піднімаюся повністю. Я зроблю 40 секунд на праву ногу і 40 секунд на ліву ногу, після чого я перейду на підйоми однією рукою вверх на праву і на ліву одночасно за один підхід. Отож, поїхали. Ми стаємо рівно, я виставляю таймер. 3, 2, 1. Присідання і підйом прямої ноги наверх. Пам'ятайте, ви повинні вибрати для себе зручний темп, досить глибоко сідати і з видихом підніматися наверх. Вниз видох і вверх видих. Для чого ми ставимо одну ногу спереді? Щоб більше навантажити ногу, яка залишається на землі. Тобто ви виконуєте це не швидко. Присідання вдох і видих. Це гарна вправа для того, щоб розігрітися, включити ваші м'язи в роботу, і ви собі потихеньку працюєте. Я ставлю п'яту перед носочком, роблю присідання і піднімаюся наверх. Є. Чудово. Тепер ми виконуємо те саме, але на другу ногу. Права починає працювати, ліва виходить вперед. 3, 2, 1. Пішли. Чому ми працюємо на час? Тому що це ідеальний варіант для всіх. Тобто, якщо ви вже давно займаєтесь, ви зробите більшу кількість разів. Якщо ви тільки почали займатися, ви зробите просто меншу кількість разів. Пам'ятайте, що інтенсивність тренування регулюється вашим темпом і відпочинком між підходами. Ми в середньому будемо між вправами відпочивати 10-15 секунд. Сьогодні ми прокачаємо це full body тренування, тобто все тіло. Цим і класні петлі. Почепили петлики і можете пропрацювати все тіло. Є. Супер, 40 секунд зробили, розігріли свої ноги, тому що у нас буде далі потужний сет на ноги. Тепер ми з вами робимо два кроки вперед, займаємо вихідну позицію і будемо робити підйоми правої і лівої руки наверх. 3, 2, 1. Тобто лівою роблю тягу, правою піднімаюся наверх, повільно спускаюсь, роблю паузу і міняю положення рук. 2.
Вверх, видих. Старайтеся, щоб рука йшла максимально прямою наверх. Не поспішайте. Отак от. Знайшли перший майданчик, почепили петлі, включили відео і тренуєтеся. Це дуже круто. Повільно вниз, пам'ятайте, без ривків, тіло рівненьке. І ви собі кайфово працюєте. Чудово. Є. 40 секунд пройшло. Трохи відпочиваємо. Тепер я вам покажу, у нас буде такий досить сильний сет на ноги. Ми з вами будемо робити присідання, підйом ноги наверх прямої. Потім у нас будуть пружини з переходом. І потім одразу випад в бік з фіксацією в кінці. Ми зробимо на праву ногу, трохи відпочинемо, зробимо на ліву ногу і будемо йти далі. Тож, що ми робимо з вами? Ми стоїмо напроти точки кріплення, ставимо ноги широко, робимо присідання, мах ноги. Потім після цього одразу робимо пружинки. Готові? 3, 2, 1. І присідання, мах ноги в бік. Нога максимально напружена, пряма, працює, розвиває силу, гнучкість, будете мати гарну розтяжку. Пам'ятайте, що темп вашого тренування залежить від того, наскільки добре ви вмієте дихати. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ваш пульс збільшується, значить темп для вас занадто великий. У нас декілька секунд залишається. Останній підйом, лишаємося внизу. І переход правою ногою в бік. 10 пружин. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Чудово. Робимо невеличку паузу, 10 секунд. І зараз ми будемо робити на праву ногу випад в бік і фіксацію в кінці. Так само 40 секунд робимо. Зробимо відпочинок і почнемо робити другу ногу. Готові? 3, 2, 1. Випад в бік. Присіли, відштовхнулися, вернулися на вихідне положення. Раз. Слідкуйте, щоб ви робили крок в одну лінію. Таз подавали назад, присідали і верталися на вихідне положення. Багато хто пише, що коли тренується онлайн, то є ефект присутності моєї, я багато говорю. Але я сподіваюся, вам це допомагає тренуватися. Тож вдох, видих. Вдох, видих.
Не забувайте, що я вам завжди показую одне коло. Вам потрібно буде потім зробити паузу. Є, ми доробили, зробили паузу. Присіли, добре навантажили ногу праву і сидимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, рівна спина, 3, 2, 1. О! Чудово, піднялися. Це все було на одну ногу. Тепер нам треба повторити це на ліву ногу. І потім ми зробимо з вами підтягування, бокові уколи і будемо переходити на карімат вже. Що хотів сказати, не забувайте, що я вам показую перше коло. Вам потрібно зробити мінімум що два. Тобто для тренування трьох кіл буде достатньо. Це буде повноцінне тренування. Займати це у вас буде хвилин 45, плюс розминка і заминка. Тобто година часу і ви повністю попрацювали. Досить говорити, починаємо робити другу ногу. Присідання, мах уже лівої ноги. 3, 2, 1. І 40 секунд працюємо, мах. Клас. Дуже люблю тренуватися на свіжому повітрі. Багато повітря, тренування здається легшим. Ми сідаємо повністю, встаємо повністю, викидуємо ногу. Зразу, як починаємо вставати, зразу піднімаємо ногу. Ще трохи, 7 секунд, і після того ми робимо пружинки. Я вже спотів. Буквально третя вправа. І присіли, робимо переходи. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ми піднімаємося і знову робимо 4. Клас. 3, 2. Останній разочок. 1. Є. Чудово. Супер. І ми робимо пару секунд відпочинку, десь 15. Продовжуємо робити випад в бік, вже лівою ногою робимо фіксацію. Після цього можна буде зробити ковточок водички. Жарко дуже. Окей. Права лишається на місці, лівою роблю випад. 40 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Випад. Глибоко сіли. Вернулись на вихідне положення. Тянемо таз назад, грудну клітину вперед, глибоко сідаємо. І обов'язково лівою ногою себе добре, добре відштовхуйте. Кайф. От тренуючись на петлях, у вас буде перше гарне тіло, будете сильними і будете всебічно розвинутими. Тобто і ваші ноги, м'язи пресу, спини, рук. Тобто не буде такого м'яза чи частини тіла, яка відстає. Тож декілька секунд що робимо.
Після цього ми з вами робимо фіксацію. Є 10 секунд. Нога пряма, таз назад. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Зробивши ці вправи, я трошки відпочину. Обов'язково трошки струсіть ноги, тому що вони м'язи забиваються, заливаються. Нам цього не потрібно. Я йду робити ковточок водички. Ви також робіть, пийте на тренуванні, скільки хочете. Просто маленькими ковточками їм дуже часто. Окей. Продовжуємо. Далі саме цікаве. Спочатку ми з вами робимо підтягування широким хватом, після того робимо підтягування широким хватом з підйомом руки наверх. Це вправо за правою. Потім робимо об'єднаний режим петель, але це буде пізніше. А що ми з вами зараз робимо? Ми робимо два кроки вперед, виконуємо підтягування широким хватом і потім без відпочинку одразу підйоми отак руками наверх. Прокручуємо манжету плеча, піднімаємо кисть наверх, плавно опускаємося. Починаємо з широких підтягувань. 3, 2, 1. Два кроки вперед, ладошки вниз, грудь наверх, пішли. Раз, два, три, чотири. Навіщо я рахую? 5. Так, потягнули спиною, звели лопатки, опустилися, розслабили лопаточки. Плечі не піднімаєте, знову лікоть в бік. Пам'ятаєте, якщо вам легко, робите крок вперед, важко, робите крок назад і так регулюєте навантаження. Ще трохи. Да, добре. Пішли, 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 ще трохи. Є. Тепер лишаємося в нижній позиції і будемо робити підтягування наверх. Мені потрібно, щоб ви ввели кість, локоть, плече в одну лінію і не піднімали плечі. 3, 2, 1. Казав, без відпочинку вийшло, що зробили. Пару секунд відпочинку. Раз. Піднялися вверх. Два. Три. Чотири. Всі вправи повинно виконувати повільно. Не потрібно спішити нікуди. До речі, не соромтесь писати коментарі. Можливо, ти хочете, щоб я зняв вам тренування на якусь окрему групу м'язів. Я зможу вам зробити так, щоб, наприклад, ми з вами навантажили тільки там сідниці або тільки ноги, прес, спину, тренування на руки. Тож пишіть, мені потрібен зворотній зв'язок. Є, ми з вами закінчили. Половину тренування ми вже пройшли. Отож, далі в нас будуть вправи в більшості на прес. І для першої вправи мені потрібен об'єднаний режим петлі. Пам'ятаєте, як це робити? Беремо дві петлі, праву засовуємо вліву, є, потім знову праву засовуємо вліву і тягнемо на себе.
Переконуємося, що петлі добре тримають. І зараз я буду робити бокові уколи на праву сторону. Повернусь до вас сідницями і будемо робити на ліву сторону. Тож, що мені потрібно зробити? Я стою напроти точки кріплення, виношу внутрішню ногу вперед, ставлю її повністю, а задня нога в мене буде на носочку. Прижимаю руки до голови і буду розтягувати прес, вертатися на вихідне положення. Я роблю так на праву сторону, потім роблю на ліву. Але не філоньте, <laughs> зробіть добрий крок до петель, щоб вам було важко. 3, 2, 1. Пішли 40 секунд на одну сторону. Ото що я роблю? Я розтягую прес, зжимаю прес, локтем опускаюся вниз і так прокачую прес. Руки добре прижаті до голови. Чудова вправа для прокачки вашого пресу. Оп. Розтягнули, зжали. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Чудово, ще трохи. Є 40 секунд. Тепер ви просто міняєте сторону. Якщо ви поміняли сторону, у вас міняється нога, яка спереді. Внутрішня, яка ближче до петлі, йде вперед, ставиться повністю, задня нога йде на носочок, вам зараз добре видно. 2, 1. І около. Оп. Я тут в наушниках собі слухаю Доктор Дре. Ви включаєте музику, яка піднімає вам настрій. Буде класно. Повністю опустились, зупинились, піднялися наверх. Ще трохи. Вага тіла вся повинна бути на передній нозі. Останні рази. Є. Чудово. Супер. Ми з вами виконали всі вправи зверху. І зараз нам потрібно буде карімат. Ми будемо переходити на нижні вправи. Я тільки хочу перевірити, чи відео знімає, тому що це завжди для мене страх, що я не знімаю тренування. То що я роблю першим? Давайте перевірю, чи знімаю. Так, відео знімається чудово. Я роблю ось так. Окей, дивіться. Перше, що я роблю, це перевіряю довжину петлі. Отож, беремо коліно, петлі мають бути трохи нижче коліна. Тож мої занизько, я трохи їх піднімаю. Далі. Беру карімат, розкручую карімат. Є, розкрутив каріматик. Ой, буде мені боляче. Є. Одразу напроти точки кріплення.
Отож, з вами ми займаємо позицію. І зараз ми з вами будемо робити, перше будемо робити це бокову планку. Що я роблю для цього? Я лягаю на бік, і дивіться, верхня нога в мене буде зверху і буде йти вперед. Нижня нога буде позаду. Тобто я беру петлю, засовую ліву ногу, засовую праву. Так, я сподіваюся, вам добре видно. Отож, давайте ще. Хай! <laughs> Тож, давайте ще раз. Верхня нога йде вперед, нижня позаду. Що мені потрібно від вас? Ми з вами будемо робити вже не 40 секунд. Ми з вами зробимо 15 бокових уколів. Потім ще 15 рахуночків затримуємося в боковій планці. Як це виглядає? Перше, ви ставите лікоть собі під плече і вставляєте плече назад, щоб воно не випадало. Рукою тиснете на підлогу. Далі ця рука у вас спочатку залишається перед пупочком. Ноги ви максимально широко розставляєте і піднімаєте себе в планку. Готові? 2, 1. Є. Ми підняли себе в планку. Далі я цю руку відриваю і буду робити уколи бокові. 15 разів. 3, 2, 1. Пішли. 15. 14. Повністю торкаюсь землі. 13. І піднімаюся наверх. 12. 11. Це не так легко, як виглядає. 10. 9. 8. 7. 6. Ви робіть зі мною. 5. Якщо вам важко в петлях, робіть без петель. 4. 3. 2. Останній разочок і лишаємося в планці. Є. На 15 секунд. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, нелегко, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпочиваємо. І для наступної вправи повертаємося животом вниз. І будемо робити планочку з переносом тіла вперед-назад. Тобто будемо робити невеличкий крок вперед-назад. Якщо ви робите це без петель, тобто вам важко, ви просто стоїте в планці на прямих руках. Отож, що ми з вами будемо робити? Ми з вами станемо в планочку, робимо крок вперед і вертаємося на вихідне положення. Потім відпочинемо і будемо робити на іншу сторону. Тепер ви точно попадете. Now you will be able to my video in YouTube. <laughs> Maybe I will download it today or tomorrow, okay? You can hug there. <laughs> Yeah. Отож, ми з вами 30 секунд робимо планку і ходимо вперед-назад. Окей. Готові? Якщо ви не маєте петель, вам важко, ви просто йдете в планці. 3, 2, 1. Є. Піднялися в планку, робимо крок вперед, робимо невеличку паузу, потім крок назад. Стараємося тулуб тримати рівним. Крок вперед, крок назад. Крок вперед, крок назад.
Крок вперед. Крок назад. Крок вперед. Ще трохи. Крок назад. Крок вперед. <laughs> Крок назад. Є, чудово. 30 секунд пройшло. Тепер ми з вами трошки розслабимо свій прес. Руки підуть вперед. Таз піде назад. Пару секунд просто лежимо. Є. Чудово. Пробачте, що я до вас повертаюся спиною, але нам потрібно зробити планку бокову на другу сторону. Отож, я повертаюся на іншу сторону. Перше, що роблю, це добре ставлю лікоть, управляю собі плечем і ставлю руку перед собою. Піднявся і 15 разів роблю уколи. Пішли. 15, 14, 13, 12. На цю сторону мені легше. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ще трохи, 3, 2, останній разочок і тримаємося. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Дуже швидко. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Давайте вибираємо ноги з петель, трохи відпочинемо. Декілька секунд. Є. Так, якщо ви думаєте, що це кінець, то ні. Ми з вами переходимо на прес. Ми з вами зробимо декілька підходів ще на прес. І після цього ми тільки закінчимо своє тренування. Тож у нас буде раз, два, три, чотири, чотири вправи на прес. Ми з вами лягаємо повністю. І перше, що ми з вами зробимо, такі незручні шорти. Ми з вами будемо робити діагональний прес, не ставлячи ногу на землю. Ми зробимо так на праву ногу 16 разів і на ліву ногу 16 разів. Отож, я лишаю праву ногу на землі, ліву ногу випрямляю. І зараз буду робити діагональне скручування. Кожен раз піднімати ногу до себе. Готові? 3, 2, 1 і 16, 15, 14 ліктем, 13. Витягнутись не до ноги, а наверх. 12, 11, 10. Кожен раз видих. 9. Ногу не ставити на землю. 8. Лопатку відриваєте. 7, 6, 5, 4. У мене якщо була група підтримки. 3, 2, 1. Є. Чудово. Це була перша сторона. Треба трохи відпочити. Мені так жарко, ви собі не уявляєте. Тепер друга нога і друга рука. 3, 2, 1. Пішли. І 16, 15, 14, 13. Скрутили прес. 12, 11. Розтягнули його. 10. Ще трохи. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній разочок, 1. Є. Тепер пару секунд відпочиваємо. Ми просто витягуємо руки, ноги, втягуємо живіт в себе і лежимо. Сама приємна частина на тренуванні. Фух, є. Але це ще не кінець. Попереду вас чекає ще один сет на прес. Ми зробимо по 15 разів. Це один з моїх улюблених пресів на боку. Дуже класно прокачує прес. То що нам потрібно зробити? Я лягаю на бік. Бачите, не на спину, на бік. Ставлю руку, яка ближче до землі, перед собою. Це буде мій баланс. Тепер я руку ставлю одну за голову. Зараз мені треба буде торкнутися своїх п'ят. Ми робимо з вами 15 на одну сторону, 15 на іншу сторону. І після цього вже будемо відпочивати. Отож, я сподіваюся, ви готові. Лягаємо на бік. Якщо вам буде важко, можете триматися за краєчок карімата. І починаємо. 3, 2, 1. І 15. Лягаємо повністю, ноги не ставимо. 14, 13, 12. Не так важко. 15. Мені не важко. 10 напишіть, чим важко. 9, 8, 7, 6, 5. Клас. 4, 3, 2. Останній. 1. Є. Чудово. Не забувайте, що нам потрібно зробити на праву і на ліву сторону. Тому міняємо сторону. Декілька секунд відпочиваємо. Окей. Супер. Лягли. Давайте ще раз повторюю. На бік лягли. Поставили нижню руку під себе, чуть по діагоналі, перед собою. Да? Десь на рівні тазу. Іншу руку за голову і потім тягнемося до п'яточки. 15 разів. 3, 2, 1. І 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, клас, 6, ще трохи, 5, не ставимо ноги, 4, 3, 2, останній раз, 1, є. Тут би мені хотілося покривлятися, але я знімаю відео, того не можу. Є, чудово.
Так, що можна сказати? Ось таке тренування у нас вийшло. Круте, реально круте тренування. Ноги, трохи спини, дельт і гарний упор на прес. Тож, це було перше коло. Тепер ви можете відпочити хвилину, півтора і йдете на друге коло. Що потрібно сказати? Да? Перше, одне таке коло для розминки ідеально вистачає. Якщо ви хочете потренуватися, хочете зміцнити свої м'язи, спалити калорії, схуднути, то ви робите не менше трьох і виконуєте тренування через день. Отож, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що вам хочеться. І не забувайте, що ви завжди можете тренуватися зі мною онлайн, просто напишіть мені про це, і я вам розкажу, як ми це зробимо. У нас є готова програма тренувань, підібрана індивідуально під вас. Ви отримуєте відеоінструкції вправ, ви отримуєте класний план і, звичайно, консультацію по харчуванню. Тож, всім спорту! <laughs> Молодці!